Світло в кінці тунелю або перспектива для українського бізнесу. З січня цього року почала діяти економічна частина угоди про асоціацію з ЄС, яка має ряд переваг для українських підприємців.
Імплементація зони вільної торгівлі з ЄС принесе економічні переваги обом сторонам. Що це означає? Будуть зняті або зменшені мита на товари, які переміщуються між країнами, які входять до асоціації.
Це означає часткове чи повне звільнення від сплати мита експортованого товару. Однак такі преференційні ставки можуть діяти лише для тих суб'єктів, які отримали спеціальний сертифікат форми Євро-1.
При наявності даного сертифікату в країнах ЄС будуть зняті мита на товари, які переміщуються з України. З цього року видачею цих сертифікатів займається Івано-Франківська митниця.
І лише впродовж одного місяця митниця видала 82 необхідних документи.
Це дозволяє нашим виробникам, експортерам безперешкодно потрапляти на європейські ринки і пропонувати продукцію в Європі. Це стало простіше, доступніше і легше.
За словами експертів, тепер українці отримають доступ до якісних європейських продуктів, а зниження імпортних тарифів, які передбачені економічною угодою, приведуть до зниження цін, чого так чекають українці.